Так, тепер ще що я хотів розповісти про різці. От з різцями у Shijing це взагалі для мене загадка. Дивіться. Раніше випускалися ось такі різці. Вони йшли для, скажімо так, створення попиту в різних упаковках. На упаковках було написано різні кілометражі, там один кілометр, шість кілометрів, десять кілометрів, тридцять кілометрів. Але фізично вони були однакові і закупка в них була по одній ціні. І от бачите, вони були ось такі чорні. Я розумів, що вони однакові, і про це всім казав. Тепер же Shijing випускає аж три різця. Ось такий різець, бачите, такий сіренький, іде в системі. Ось такий різець можна купити окремо, зараз випускається, і це єдиний, поки у них випускають з упаковкою. Тут написано, що тут написано? тридцять кілометрів. Ну, брешуть откровенно, які тридцять кілометрів? Дай Бог, щоб він відпрацював один об'єкт. І самий професійний у них різець, і найдорожчий. Вони зараз відрізняються по вартості. Бачите, тут різець такий коричневий. Зараз з титановим покриттям, без титанового покриття і коричневий різець, але з написами. Це найдорожчий і рахується, що він найпрофесійніший. Так що майте на увазі, не хвилюйтеся, якщо вам поставили різець без упаковки. Зараз Shijing економить, зберігає дерева і пластик також не забруднює атмосферу. Але, звісно, чомусь тоді, а чому не болти не, не дають для ручних плиткорізів? Ну, ось такі рішення.